Великдень на фронті. Військові капелани освячують пасхальні кошики в підрозділах бригад вже кілька днів поспіль. Попри беззупинні бої на Бахмутському напрямку, де минулої доби було відбито більше десятка ворожих штурмів, воїни-десантники, які боронять позиції поблизу Кліщіївки, освятили пасхальні кошики зі смаколиками, які їм передали рідні. На Донеччині працює знімальна група кореспондентки ТСН Маргарити Потапової. І маємо можливість поспілкуватись наживо. Вітаю, Маргарито, і розповідай, з якими думками хлопці сьогодні освячують великодні кошики. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Хоч ситуація на фронті складна і динамічна, і змінюється буквально щогодини, і непередбачувана, в підрозділах багатьох бригад все ж таки знаходять час, аби посвятити паски впритул до лінії фронту. Звісно, це відбувається не в церквах і не так масштабно, як у містах подалі від лінії фронту. Зранку ми проїхалися в кілька підрозділів 80-ї Галицької бригади разом з військовим капеланом і побували на освяченні великодніх кошиків. Освячення проходило, звісно, з урахуванням безпекової складової, максимально швидко та без великого скупчення бійців. Приємно, що в кошиках військових ми побачили домашні смаколики від рідних, розмальовані писанки та паски. Хлопці приїжджали на місце зустрічі з військовим капеланом, з бойовим прапором бригади. Більшість вже не перший рік зустрічають Великдень на бойових позиціях. На відміну від військового капелана бригади, отця Івана Гальо, який лише рік у війську і вперше за ці кілька днів провів таку незліченну кількість освячень великодніх кошиків. Користуючись нагодою, ми зі своєю знімальною групою також освятили свій великодній кошик. Прошу показати, як це було.
Хочемо показати в цілій Україні, як відбувається Пасха. Шкода, що на Сході в такий час. І тут добрі люди передали нам з Західної України такі от смаколики. Шинка, бочок, кобаска, кобаска з магазину, сирочок, сирочок домашній, яйка домашні, хрін, масло. І свічки, ну, у мене дружина приїжджала і зустрічала свій день народження, 33 рочки, і, як бачите, свічки пригодились.
Ні, це моя кохана робила.
Звідки передала?
З міста Героя Києва. Ну, Пасху зустрічаю другий рік, був минулого року. І ось цьогорічна також присутній. З Божою допомогою виграємо ту війну.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І вас, побратими, щоб ви всі здорові були.
З цікавого також відзначу, що, приміром, минулого року ми розфарбовували пасхальні писанки разом з учнями ліцею-інтернату для рятувальників ДСНС, які несуть службу на Донбасі, і згодом з Києва їм везли великодні кошики. То цьогоріч в Галицькій бригаді вирішили зробити навпаки. З Донбасу повезли до Львова розфарбовані писанки бійцям бригади. Хлопці вперше тримали пензлі та писачки для розпису на писанках крашанок, так, і малювали на писанках прапори підрозділів, дрони, назви міст, за які зараз борються, озброєння, звісно, техніку, якою знищують окупантів, символи України, Збройних сил України і, звісно ж, ДШВ. Ці унікальні писанки нині зібрані в одну велику виставку під назвою «Писанка з-під Бахмута», яка вже діє у Львові у гарнізонному храмі Петра і Павла. Відвідавши виставку десантників, усі охочі зможуть також задонатити на квадроцикл для евакуації поранених з поля бою. Прошу пряму мову.
Хлопці, <laughs> як казали, вони вміють автоматом орудувати, тримати його, але не вміли писачок тримати, який воском пишеться оця писанка. Але вони це зробили. Цьому є важливість цих писанок. Вони вдячні були, знаєте, я навіть сам не думав, що воно так потрібне. Вдячність того, що вони це могли, вони раділи, вони поверталися думками додому. Робили фотки і надсилали своїм рідним додому, що ось це я зробив тут. І ціллю ще нашого цього заходу є для того, щоб придбати якогось квадроцикла або баги, якусь машинку таку скоросну невеличку, щоб рятувати життя хлопцям з поля бою, де не можна заїхати броньовою великою машиною, щоб такими невеличкими машинами заїхати і врятувати життя тих, які вже поранені і потребують цього, тому що кожна хвилина є дуже важлива. І тому та ціль є така – подаруй життя.
У підсумку скажу, що на фронті загалом ситуація на всіх ділянках фронту складна і динамічна, але хлопці і дівчата тримаються, попри усі жахи війни, навіть жартують, особливо в це свято. І кажуть, що для них найважливіше – це підтримка з тилу, підтримка гривнею, підтримка словом добрим і також підтримка морально. Нагадаю, що в єдності наша сила кожен день і сьогодні в таке велике свято, як Великдень. Студія.
Дякую, Маргарито, за новини із передової. Кореспондентка ТСН Маргарита Потапова була зараз з нами наживо із Донеччини, розповіла, як там відзначають Великдень наші бійці.